Салютики усім! І в нас сьогодні казино 7 найкращі ігрові автомати для гравців 2025 року. Полетіли у нас слотик Demigods 6. Це у нас топчик. Такий топчик. Ви, до речі, також можете зіграти в нього. Будь ласка, зразу і виграш. Переходьте в опис під відео або в перший закріплений коментар, тицяйте на посилання і також крутіть, вертіть. Так, у нас з вами ставочка долар. Долар. Угу. Крутим, вертим. Крутим, вертим. Так, давайте з вами, знаєте що, купимо бонуску. Бонуска коштує 36 баксів. Ну, хто ми такі, щоб собі відмовляти? Ми вже були в Локі, в Торі і йдемо до Фреї. У нас 12 обертів і подивимося, що Фрея нам сьогодні принесе. Так, добре. Ну, я ще бачу, Фрея така дамочка з характером. Так, добре. Угу. Ой, насипай, насипай, Фрея, нам, тому що ми хочемо гарних, гарних виграшів. Супер, супер. Слухайте, уже вона нам насипала 8 баксиків, як ми бачимо. 10. Супер. І, до речі, у нас ще з вами 8 обертів залишилось. Це досить таки гарний початок. Так що рекомендаціон, купуйте бонуски, і ви можете збільшити свій виграш досить таки швидко. Так, крутим. Угу. Так. Угу. Непогано.
О. Так, у нас ще один оберт. І ми з вами виграли 18 баксиків. Супер! Що ж, друзі, <laughs> вам усім бажаю отаких і навіть більших виграшів, ви бачите? Зараз він нам насипе. Цей виграш я присвячую вам. <laughs> Що ж, вам гарних перемог, гарного настрою, бережіть себе, всіх обняла. Па-па!